Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочую підписатися на цей ресурс, а також заохочую додивитися відео до кінця, бо, як бачите, з заголовку воно є серйозне і стосується важливої теми. Останній місяць збільшилася активність в соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці, різних набожних груп, які носять християнські назви, наприклад, «Віра та Традиція», «Православна молитва», «Православна молитва щоденно», «Бог тебе любить», «Благословення та привітання» і подібні. Інколи це є аккаунт якоїсь, ну, фізичної особи, там, якогось пана чи якоїсь пані. І ці групи мають дописи апокаліптичного характеру. Наприклад, ознаки останніх днів, передбачені в Біблії, з'явилися. Наближається кінець всього сущого. Натисніть на сині літери, щоби подивитися. Далі. Пропущу дещо. Якщо ви і ваша сім'я сподіваєтеся пережити катастрофу, будь ласка, натисніть синє посилання. Ну і часто ці посилання приєднують до якихось телеграм-каналів або WhatsApp-спільнот, і люди починають бути учасниками онлайн-спільноти, яка адмініструється офіцером або курсантом ФСБ, або завербованим агентом. А потім ми дивуємося, що десь там в центральній Україні або на Західній ФСБ завербувало вчительку молодших класів чи якогось студента, а той намагався вчинити невідомо що. Так, це є причиново-наслідковий ланцюжок. Таких дописів є досить багато, і всі вони наповнені фото, згенеровані штучним інтелектом. Це або фото дітей, які тримають фото загиблих батьків, або фото матері, яка з розпачу плаче над дитинкою загиблою, або фото пожежника, який тримає діток на руках, або ще безліч, безліч різних варіантів. І в кінці усіх цих дописів є ось це: «Благаю хоча би про поширення». Хоча би про поширення. Тобто можна і про щось інше там, але хоча би про поширення. Цілий ряд дописів на цих сторінках сповнений магічним мисленням, наприклад, «Напиши амінь, і Боже благословення зійде на тебе і на твою родину», або, наприклад, ось цей допис про голуба. «Не відганяй голуба, і він принесе тобі щастя через 2 години». Цікаво, як цього голуба можна було би прогнати, тобто що? Ой, часто старші парафіяни, які ще не сильно розуміються, що таке штучний інтелект і тому подібне, зворушуються, пишуть коментарі, вітають з днем народження неіснуючих людей і поширюють, поширюють, поширюють. Також бачив випадки, коли такі дописи поширювали священники або богопосвячені особи.
Розумію, що інколи може хтось зробити це через неуважність, однак це достатньо небезпечно. Ми не можемо в стані війни, ми не можемо собі дозволяти зараз на неуважність. Назви цих сторінок змінюються. Наприклад, Православна молитва щоденно раніше називалася «Найкращі побажання в житті привітання». Ось. Відчуваєте різницю, так? Найкращі побажання в житті привітання і Православна молитва щоденно. А цікаво, яка назва буде в майбутньому? А в майбутньому може бути якась назва патріотична, наче українська, але яка буде поширювати, ця сторінка, проросійську пропаганду, наративи, буде закликати до бунту проти українського війська, проти української влади в стані війни. І що тоді? Через якийсь час ви забудетеся за той допис про пожежника, який тримає діток. Він там зникне, цей допис, тобто зникне сам текст і фото. А з'явиться інший допис, власне, з закликом до бунту проти української влади або якісь інші наративи. І під цим дописом вже буде наша вподобайка, коментар «Амінь» і поширення. Дорогі мої, переживаємо дуже важкий період, зокрема останні місяці, сповнені масових ракетних обстрілів, і подібні дописи супроводжуються ілюстраціями фото зруйнованих будівель, заплаканих дітей, батьків і, наприклад, написом «Київ, 17 червня, 17.06.2025 рік». Ну і ми розуміємо, що ну так, Київ 17 червня був збомбардований ракетами, загинули люди. Тим не менше, таке фото, згенероване штучним інтелектом, працює проти нас. Чому? Тому що російська пропаганда використає це фото і скаже: бачите, українці масово поширюють фото, згенеровані штучним інтелектом, бо, значить, що? Значить, тих жертв там не було, масових зруйнувань не було, бо якби було, то би поширювали реальні фото, а не фото, згенеровані штучним інтелектом. Ось так може бути. Ось так може бути. Багато матеріалів, які допоможуть нам розрізняти подібні публікації, можна знайти на сторінці отця Ігоря Яціва, який працює в департаменті інформації Української греко-католицької церкви. У нього на Фейсбук-сторінці я трохи таких матеріалів поперечитав, і вони реально допомагають. Він розбирає на різні елементи подібні публікації і показує, наприклад, показує, що сторінкою керують з Індонезії аж 11 адміністраторів, власне, тою сторінкою, яка поширює вже знайомого нам пожежника.
Глянемо ще деякі приклади. Ось є така група у Фейсбуці «Благословення і вітання», де, власне, бачимо вже знайомого пожежника з дитиною. Дивимося інформацію про сторінку, і що ми тут бачимо? Бачимо, що сторінка адмініструється з Луганської області. Звісно, Луганськ – це Україна. Ну, але ви серйозно думаєте, що хтось в Луганській області спокійно, безкарно міг би так поширювати, інформувати світ про злочини російської влади, і йому за це нічого, йому дозволяють так працювати? Думати, думати не боляче, каже отець Микола Мишовський. Ну, не боляче, треба думати, треба думати. Група «Благословення і вітання» зробила ось той згаданий вже допис, зробила поширення з групи «Слава Богу за все». Дивимося інформацію про ту сторінку «Слава Богу за все» і бачимо, що група адмініструється 16 людьми з Австрії, 5 з Іспанії і 2 з Греції. Дорогі мої, подумайте про вкладений ресурс. Це є інформаційна війна. Одною Фейсбук-сторінкою адмініструє 23 особи з різних країн Європи. Як протидіяти? Ну, давайте декілька таких чітких інструкцій. Якщо ви побачили якесь зворушливе фото, і в кінці написано «Благаю хоча би про поширення». Ось це «благаю хоча би про поширення» вже має бути сигналом для вас, що щось тут не те. В цей момент ви робите глибокий вдох, молитеся коротко про дар розуму, про інші дари Святого Духа, берете себе в руки і не поширюєте. Не поширюєте. Якщо ви все зробили і вам не допомагає, все рівно не попускає, все рівно є спокуса поширити, берете в руки розарій, вервицю, йдете на прогулянку, молитеся всі чотири частини за Збройні Сили України, за військово-політичне керівництво країни і не поширюєте. Не поширюєте цієї пропаганди російської. Звісно, вона є закамуфльована, поки що це поки що ніби не є пропаганда, тільки, ну, висвітлювання різних набожного змісту, видуманого чи правильного, чи не знаю. Обережно. Якщо ви помітили подібні поширення у ваших коханих батьків, дідусів, бабусів, терпеливо пояснюєте їм один раз, другий, третій, потім ховаєте телефон. Або показуєте відео отця Романа, а потім вже ховаєте телефон. Так трохи, знаєте, трохи жартома кажу, ні, ну, але справа справді серйозна. Я не хочу ці речі якось так, ну, баналізувати, ну це дуже поважно. Особисто, якщо вже взагалі нічого не допомагає, просто їдь здайтеся в СБУ.
Я особисто буду видаляти з Facebook сторінки своєї Facebook спільноти всіх, хто буде подібне поширювати. Не тому, що маю щось особисте до вас, ні. Ставлюся до вас з усією добродушністю, яку я своєю слабкістю можу собі дозволити. Але я не можу дозволити, щоб в часі війни хтось чи з намірами добрими, чи без намірів поширював речі, які загрожують безпеці суспільства. І сподіваюся на ваше розуміння. І на відміну від адміністраторів тих сторінок, я не кажу вам: благаю хоча б про поширення цього відео. Думаю, що після перегляду цього відео ви самі і так розумієте, що його треба поширити і показати тим людям, які поширюють подібні речі. Дякую, дякую за зрозуміння. Сподіваюся на зрозуміння. До зустрічі.